Сьогодні Україна опинилася в ситуації, коли рівень бідності досягає тридцяти семи відсотків населення. І це означає, що понад третина українців живуть за межою бідності. І якби ми були частиною рейтингу, наприклад, Євростату, то очолили б його як найбідніша країна Європи. У той час, коли навіть традиційно небагаті країни Є С, як от Болгарія чи, наприклад, Румунія, мають нижчі показники, українці відчувають різке падіння рівня життя. Про те, наскільки зараз важко виживати в Україні економічно, говоримо далі. І вже до нас доєднався Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, пані Оксано.
Тож, пане Юрію, що означає бути бідним в Україні? Давайте про це поговоримо. Про що йдеться мова? Де вже ось ця межа, коли людина ще не вважається бідною і вважається просто небагатою людиною, а де ось ці тридцять сім відсотків межі, коли вже вважається, що людина і населення настільки бідне, що це просто вже виходить за рамки розуміння небагатої країни?
Ну, однозначної відповіді на це питання немає, тому що за різними оцінками у нас є відповідно різні показники бідності. Хіба що можна використовувати певні абсолютні значення і порівняти щось до них. Наприклад, якщо взяти український прожитковий мінімум, то переважна більшість України не є бідними. Вони точно споживають трохи більше, ніж там три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних, а там дві тисячі триста шістдесят для непрацездатних тощо. Якщо брати критерії абсолютної бідності, тобто споживання на рівні менше, ніж на два і два долари на добу, то тут виявляється, що бідних стає трохи більше. Якщо послуговуватися критерієм п'ять з половиною доларів на добу споживання, то виявиться, що бідних стало ще більше. За оцінками Світового банку, принаймні травневими, да, більш свіжих не бачив, тридцять сім відсотків населення України десь живуть на межі бідності. Скажімо так, якщо порівнювати з Європою, що ви говорили, то те, що в Україні називається бідний, у Європі це злидні. Це вже не бідність. Це вже абсолютно неспроможність самостійно забезпечити себе необхідними продуктами харчування, речами, ліками, тощо необхідними для виживання.
На жаль, ця історія в Україні достатньо тривалий час є незмінною, тому що у нас прожитковий мінімум є бюджетним показником, нічого спільного з тим, чи можна прожити на ці гроші, а він не має. Останні дані, які ну, такі, ну, доступні публічно, принаймні можете це перевірити, це червневі оцінки, ну, за червень, да, ні, оцінки Мінсоцполітики, споживання, тобто прожитковий мінімум у фактичних цінах, а який був десь на рівні одинадцять тисяч там, чотириста сорок з чимось гривень. Ну, ось, відповідно, якщо у вас на одну особу в родині а, споживання менше, ніж на от, ті самі одинадцять з половиною тисяч гривень, то ваша родина належить до родини бідних. В принципі, це, ну, як на мене, більш-менш об'єктивний показник. На жаль, десь так. Але різниця між ось цим самим прожитковим мінімумом, обрахованим в фактичних цінах, і прожитковим мінімумом, встановленим в законі про державний бюджет на поточний рік, в три з половиною рази, майже в чотири. Ну, я розумію, що Міністерство фінансів так е, простіше, бо до прожиткового мінімуму прив'язані і різні соціальні виплати, е, також безліч адміністративних платежів. Але тим не менш, маємо, на жаль, те, що маємо. Е, як казав наш перший президент. Е, гірше того, е, в нас мінімальна зарплата є на третину меншою, ніж прожитковий мінімум, обрахований в фактичних цінах. Мінімальна зарплата вісім тисяч гривень на місяць, а ця величина не змінюється вже кілька років поспіль. І це говорить про те, що в нас у злиднях перебуває працююче населення. Оце одна з найбільших проблем і соціальних, і економічних, оскільки коли працююче населення перебуває у злиднях, то його ресурси в жодний спосіб не можна використати для розвитку економіки. Навіть для утримання економіки на певному рівні. Тобто, коли мінімальна заробітна плата менша за прожитковий мінімум у фактичних цінах, це означає, що внутрішній ринок знаходиться навіть не в стагнації, а він колапсує. Бо люди не можуть витратити більше, ніж в них є. Навіть на підтримання необхідного рівня споживання для життя. Про розвиток я вже не говорю.
А ось ця картина клінічна, вона через війну відбувається, на ваш погляд? Чи є якісь ще додаткові, додаткові риси, які посилюють, поглиблюють ось цю кризу, ось цей колапс?
Ну, скажімо так, війна – це відсотків, ну, двадцять щонайбільше, а все інше нічого спільного з війною немає. У нас подібна ситуація продовжується, ну, з моменту введення в обіг гривні, то точно. Тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Знаєте, з дев'яносто шостого року е, минулого століття по двадцять другий рік на повномасштабне вторгнення цього століття, скільки пройшло? двадцять шість років.
двадцять років. Так.
Ну, то за двадцять шість років можна було щось змінити за бажанням. Нічого не змінювалося. Фактично, сама, сам споживчий кошик, на підставі якого йдуть обрахунки, а, він де-факто радянський. Ми користуємося радянськими нормами споживання. І якщо щодо е, продуктів харчування, ну, там можна сказати, що да, ось споживаючи цей набір продуктів, в принципі, можна жити. То щодо всього іншого, це просто нереально. Ну, перше, на що, на чому хочу зупинитися чи акцентувати увагу, що радянський прожитковий мінімум і споживчий кошик базувалися на тому, що в кожної родини є житло, яке воно отримало від держави і ні копійки за це не сплачувало безпосередньо. А відповідно комунальні послуги, ну це щонайбільше десять відсотків від сукупного доходу. Скажіть, будь ласка, де зараз можна знайти родину, яка отримала від держави житло, а і ще й витрачає на його утримання не більше десяти відсотків від свого доходу?
Так тут питання,
Ну, хіба що це якісь топ-чиновники, які <laughs> забезпечені службовим житлом від держави. І все.
пане Юрію, так тут навіть якщо б ми взяли ось цю схему за основу, що будь-який українець має житло і витрачає не більше десяти відсотків на комунальні послуги, все одно, наприклад, мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, вона в принципі не дозволяє ані нормально харчуватися, якщо ми вже маємо житло і сплачуємо лише вісімсот гривень за комунальні послуги, ані нормально розвивати дитину, тому що е, ринкові ціни на послуги і на продукти, вони абсолютно різняться від того е, навіть е, мінімуму, навіть за ідеальної картини світу.
Нагадую, що Україна використовує показники обрахунку прожиткового мінімуму, базуючись на концепті виживання. Дітей в цьому прожитковому мінімумі не існує взагалі, навіть в теорії.
Ну, тобто, на те, щоб забезпечувати дитину в прожитковому мінімумі, немає жодної копійки. Там навіть такого рядку в розпису бюджету цього прожиткового мінімуму не існує. От просто не існує. Тому дійсно неможливо це зробити. Більше того, нагадую, що оскільки всі ці розрахунки спираються ще на радянські методики, там закладені фактично мінімальні видатки на е, те, щоб можна було дістатися до роботи. Чому? Ну, тому що значна частина е, радянських найманих працівників, що доставлялися до роботи службовими автобусами. Ні, не персональними авто, але це все ж таки був службовий транспорт. А людина просто не витрачала на це власні гроші заробітної плати. В методики, в принципі, все так і залишилося. А, ну, ось так. Більше того, для навіть адекватного лікування там теж нічого немає. Тобто набір ліків не просто мінімальний, а він розрахований, ну, на людину із здоров'ям десь на рівні цього космонавтів. Знов таки, чому? Тому що база є несучасною. Базою є тих часів, коли людина, якщо не дай Боже, вона захворіла, та держава мала забезпечити фактично всіми необхідними ліками. Ну, зараз цього немає. Але і що, видатки зникли на ліки? Ні, видатки лише збільшилися. Є вони в прожитковому мінімуму? Їх теж немає. Навіть на рівні виживання. І ось е, одна з перших проблем – це саме методологічна проблема, яка, на жаль, за всі роки незалежності так і не була вирішена.
Добре, давайте тоді поговоримо про дійсно вирішення. Чи є воно взагалі? Тому що зараз, якщо брати за основу, знову ж таки, ось цю інформацію про пострадянські стандарти, про те, що українці у дві тисячі двадцять п'ятому році живуть з прожитковим мінімумом у три тисячі гривень, яка, який, в принципі, неможливий для навіть виживання, то чи є взагалі якийсь вихід із цієї ситуації і як державі правильно треба робити так, щоб ось цю проблему вирішити, тому що вона глобальна, тому що якщо зараз таке відчуття, що якщо ти е, просто е, висмикнеш одну з ось цих стандартів, е, на чому тримається розрахунок соціальний, то все просто рухне, тому що там цифри нереальні і це вже ні для кого не секрет.
Ну, насамперед потрібно змінити підход до навіть не обрахунку, а до філософії того, з чим ми зіткаємося. Ну, наприклад, замість дуже популярного гасла боротьби з бідністю потрібно використовувати термін підвищення добробуту, чи підвищення рівня добробуту, чи ще краще. Чому? Тому що боротьба з бідністю, знаєте, що це таке? Це ліквідація бідних. Інших варіантів боротьби з бідністю не існує. А ось підвищення рівня добробуту – це цілий комплекс змін в державній економічній політиці, соціальній політиці, регуляторній політиці, задля того, щоб у громадян підвищувався рівень добробуту. Далі, соціальні видатки. В нас вони чомусь е, переважно подаються як збитки. Збитки і видатки – це абсолютно різні слова і абсолютно різні терміни, мають абсолютно різні значення. І допоки в нас видатки е, будуть в суспільній свідомості, ну і у державних службовців, політиків, міністрів тощо, асоціюватися зі збитками, в нас будуть суттєві проблеми. Тому що соціальні видатки – це інвестиції в людський капітал, а не збитки. І ось допоки в голові не е, така зміна парадигм не відбудеться, що соціальні видатки – це інвестиції в людський капітал, а не збитки, ми ні до чого не прийдемо. Ну, насамперед, е, без фінансування освіти – це збитки чи інвестиції?
Інвестиції.
Угу. А в нас всюди, коли підвищуються видатки на освіту, кажуть, що о, знов там е, підвищили соціалку, це вплине на інфляцію. Та невже? А звідки ви це взяли, що це вплине на інфляцію?
Бо у нас так працює. <laughs> Якщо щось, якщо щось підвищили, яку, який стандарт підвищений, то стовідсотково все підтягнеться, і ціни підтягнуться, і видатки підтягнуться, і оплати підтягнуться, і навіть е, буде використовуватися як аргумент. Це, якщо ви будете в якийсь момент сплачувати е, якусь ціну плюс, е, там, умовно кажучи, десять відсотків. Вам ще й будуть пояснювати це про те, що чекайте, ми ж ось тут підвищили, то це логічно, що люди так сприймають це.
Тоді давайте повертаємося до наших кейсів. Да? Дивіться, я думаю, що ви, так як і я, і наші глядачі, постійно чують від урядовців, що у нас пріоритет на безпеку і оборону, правда?
Правда.
Угу, дуже добре. А тепер подивіться на офіційні цифри зміни заробітних плат військовослужбовців і державних службовців за останні три роки. І ви побачите цікаву картину, що заробітна плата військовослужбовців фактично не змінюється за три роки, з двадцять другого по двадцять п'ятий. І на двадцять шостий рік та сама історія. А ось зростання видатків на забезпечення заробітних плат державних службовців – це майже в три рази за цей самий період. Правда цікаво? Так де в нас пріоритет?
Е, а з цим взагалі щось можна зробити? От е, філософію змінювати – це зрозуміло. Напевно, філософію треба змінювати кожному з нас ще е, для того, щоб...
Безумовно. І в нас теж, ще, ще раз наголошую, що е, соціальні видатки – це інвестиції, зокрема і у людський капітал, як сказав, е, і в розвиток внутрішнього ринку.
Для... Так.
Тому що будь-хто, хто колись займався якимись продажами, точно знає, а що, да, безумовно, вісімдесят відсотків доходів генерують двадцять відсотків клієнтів. І лише м, залишок, тобто ті самі двадцять відсотків доходу, генерують решта вісімдесят відсотків клієнтів. Але якщо в тебе цієї решти, тобто вісімдесят відсотків не буде, в тебе бізнес буде збитковий. Якщо не сплачувати адекватні заробітні плати, відповідно, якщо з них не формуються далі адекватні пенсії, то виявляється, що внутрішній ринок постійно сидить на дієті фінансовій, тому що у людей грошей нема. І, відповідно, малий та середній бізнес не може розвиватися і перейти, там, от малий не може стати середнім, да, середній не може стати великим. А якщо до цього ще додати фантастично дивну державну регуляторну політику і фіскальну, яка фактично унеможливлює роботу бізнесу, того ж самого середнього і малого, за кредитні кошти з мінімальною вартістю. Ну, тобто в нас дешевше, ніж за тридцять-тридцять п'ять відсотків ти гроші ніде не знайдеш. Якщо в сусідній Польщі, да, можна взяти кредит, ну, три-п'ять відсотків. В Німеччині ще менше, в Швейцарії ще менше. Навіть за е, всіх інших рівних умов наш бізнес все одно буде програвати.
Бо для нього вартість грошей фантастична. А якщо для нього вартість грошей, які ми оперуємо, фантастична, він що? Не може сплачувати відповідно високі заробітні плати. Це взаємопов'язані речі. А? Чим дешевший для тебе фінансовий ресурс, тим більше коштів ти можеш витрачати на те, щоб заплатити своїм найманим працівникам. І навпаки. Орієнтація української економіки на експорт і на досить примітивні речі, на навіть не продукти харчування, а сировину для цих самих продуктів харчування. Мінімальна додана вартість, достатньо невелика кількість, порівняно невелика кількість людей, які працюють в цій галузі, високі видатки на закупівлю техніки і добрив, які виробляються поза межами України, і низька маржинальність цього для виробника. Слухайте, а де брати гроші? Для більш високотехнологічного виробництва, де основний покупець? За кордоном? Тобто такий бізнес, на якого основний покупець за кордоном, він не зацікавлений в підвищенні заробітних плат, бо підвищуючи заробітні плати, він збільшує видатки і не збільшує прибутки. Тому що ані його, ані з сусідніх підприємств наймані працівники не купують того, що він виробляє. Відповідно, бізнесу не цікаво підвищувати заробітні плати. Я думаю, що ви зараз е, точно чуєте он, чи не з кожної праски галас, що в Україні через війну не вистачає фахівців, правда? Чуєте?
Так.
М? А, скажіть, будь ласка, а ви десь бачили, ну якщо дефіцит, да? Відповідне зростання пропозицій щодо заробітних плат? Ну, кажуть, о, нам не вистачає інженерів. Я кажу, дуже добре, покажіть мені, будь ласка, вакансію інженера, да, із заробітною платою в двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І більше. Ну, де? Ну, якщо дефіцит. Де такі пропозиції?
Ну, е, ні, таких пропозицій немає, але тим не менш, ну, трішки все одно.
Нема таких пропозицій. Відповідно,
Ну, е, заради правди ми говоримо про те, що там на десять-двадцять відсотків все одно пропозиції щодо зарплати.
та це ж менше, ніж рівень інфляції.
<laughs> Так, на рівень інфляції, так, так,
Принаймні, продуктової. Перше, це не дефіцит. Дефіцит, пам'ятаєте, на, на початку повномасштабного вторгнення, да, в Україні виник дефіцит солі.
так.
І вартість солі збільшилася впродовж двох тижнів фактично в п'ятнадцять разів.
Було таке.
Оце дефіцит. Ось коли в нас заробітні плати для тих самих фахівців, яких нібито не вистачає, будуть зростати на порядки, тобто десять-п'ятнадцять разів, ось тоді, можемо сказати, дефіцит є. Нема зараз дефіциту робочої сили. Або нема бажання сплачувати за роботу. Перепрошую, якщо нема бажання сплачувати за роботу, як ви будете м- підіймати економіку, а без фахівців? Ну, це точно не вдалося нікому. Можемо поглянути на експеримент певний наших сусідів, які до війни були найбіднішою країною Європи. Це Молдова. А? От в останні, ну, фактично шість років в них е, вже другий термін поспіль абсолютно проєвропейський президент Мія Санду. А? Угу. А, от лише ми нижче, да, в рейтингу доходів населення. От Молдова там друга з кінця. Що за ці шість років відбулося? В них фактично та сама історія, війни немає, да? Проблем таких немає. Е, ну, близько чверті е, працездатного населення емігрували. Ну, десь там близько там, тридцять тисяч на, на рік виїжджає. Е, інфраструктурні е, реформи пройшли, щось побудовано, ну, якісь е, заводи, які будуть давати далі а, прибуток, хоч за державні, хоч там профінансовані державою. Ні. Щось змінилося в системі, наприклад, енергопостачання настільки, щоб е, забезпечити самостійність, да, від е, російського газу. Теж ні. Для цього потрібні інвестиції, потрібні спільні проекти. Е, ну, нібито проєвропейський президент. І, окрім слів, нічого не зроблено. А? Поряд з цим існує Придністров'я як найбільший сірий контрабандний хаб Європи. Всі про це говорять і де якісь дії? Немає можливості у молдовської влади власних дій. Запросіть по допомогу Європейський Союз. Зробіть спільний проект з Україною, бо ми точно зацікавлені в тому, щоб ані жодна контрабанда, ані, не дай Боже, зброя, яка звідти може йти, і, можливо, там чергова порція цих зелених чоловічків, не дай Боже. А? Що? Щось зроблено? Ні. Тобто, коли, більше того, якщо подивитися на абсолютні економічні показники, виявиться цікавий момент, що падіння фактично молдавської економіки йшло без будь-яких війн Темпами, які перевищують, ну, що там, е, падіння української економіки, окрім першого року повномасштабного вторгнення. Зараз на, на минулий рік в них, в них зростання нуль цілих один відсоток. Слухайте, е, от, тобто навіть коли немає, що я хочу сказати, навіть коли немає війни, відсутність адекватної економічної політики, регуляторної політики, фіскальної політики і, зокрема, бюджетної політики не дає можливість створювати такі умови, що рівень життя в країні зростає. Тож ми можемо подивитися на наших сусідів, які такі самі бідні в Молдові, як і ми, і зрозуміти, що, на жаль, там замість е, адекватного партнера, з яким можна було разом виходити з цієї ситуації, ну, ми отримали ще одне потенційне кризове явище на наших кордонах. Он там двадцять восьмого числа, менше ніж за тиждень, будуть вибори, і, на жаль, є суттєва загроза, що відбудеться реванш проросійських сил, що вони отримують, ну, щонайменше більше третини парламентських всіх. Через що? Через економічну політику. Слухайте, якщо далі, а, от у нас є зараз бюджет на двадцять шостий рік. Якщо на нього подивитися, це той самий бюджет мирного часу, просто з із збільшеними видатками на оборону. І все. За структурою він не міня-, не змінюється абсолютно. Там на розвиток економіки заплановано з загальних видатків в чотири і вісім трильйони лише сорок один з половиною мільярд гривень. Тобто менше одного відсотка на підтримку економіки. Слухайте, ну якщо ви в уряді, да, плануєте на підтримку економіки менше одного відсотку з бюджету, то в який спосіб ця економіка буде зростати під час війни?
Пане Юрію, я, я пропоную на цьому питанні зупинитися, тому що час ефірний, на жаль, вже закінчено. Але е, хочу, щоб ми продовжили з вами наступного разу і почали з цього питання. Безпосередньо з цього питання на наступній зустрічі нашій, і ми обговоримо знову ж таки стан економіки і взагалі перспективи цієї економіки. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Я нагадаю, що з нами про стан економіки в Україні тут і про бідність в Україні тут говорила з нашим гостем Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління, був з нами на прямому включенні. Щиро дякуємо за вашу таку аналітику.
Дякую за запрошення.
Кожного разу після того, як з вами ми проводимо інтерв'ю і ви даєте свою оцінку, я не знаю, як наші телеглядачі, а я повертаюся додому, що дуже багато і довго про це думаю. Тож щиро дякую. Сьогодні мені ввечері буде чим зайнятися.
Ось, сподіваюсь, не лише роздумами про економіку. Чесно, це, це не, не, не найкраще, про що можна думати вечорами.
Тим не менш, тим не менш, це наше життя, і дійсно маємо розуміти, які економічні процеси проходять тут всередині України, що ми щонайменше на що можемо звернути увагу і що можливо, можливо навіть і трішечки змінити. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую за запрошення.